Futura Urano – виробничу лінію найновішого покоління урочисто запустили на Київському картонно-паперовому комбінаті. Це італійське устаткування для виготовлення туалетного паперу на гільзі та паперових рушників. Аналогів йому немає у країнах ближнього зарубіжжя. Потужність лінії близько 20 мільйонів рулонів на місяць.
Линия полностью автоматизирована, соответствует всем европейским стандартам, европейским требованиям и производит все виды продукции, как в виде рулончиков туалетной бумаги, как эконом среднего класса и премиум класса. Также производит санитарно-гигиенические изделия в виде полотенец.
Найновіша лінія конвертингу вироблятиме санітарно-гігієнічну продукцію виключно з високоякісної целюлози під торговельною маркою «Soffione». Збільшення виробничих потужностей та якість, що засвідчена європейськими сертифікатами, дасть змогу розширити ринок експорту.
До 30% продукции мы везем на экспорт. Мы работаем с странами СНГ, работаем с Прибалтикой, работаем с Польшей, работаем с Румынией, что-то возили в Германию.
Київський картонно-паперовий комбінат – одне із найбільших підприємств Європи свого профілю із 30-річною історією. Нині входить до австрійсько-німецького холдингу Pulp Mill. Перша марка туалетного паперу «Обухів 65» цього підприємства стала справжнім народним брендом.